Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Авто Карсвя. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль. Це Renault Megan 4 2019 року. Колір сірий металік, кузов універсал на двигуні 1.5 на 7-ступеневому автоматі. Так, 7-ступеневий 2019 року вже пішов новий тип коробки, 7-ступеневий автомат. Автівочка в дуже гарному збереженому стані і пробігом 219 тисяч. Реально, можете, не знаю, чи камера це передасть, ви можете побачити, як виглядають бампера і як виглядає капот. І покажу, як виглядає лакофарбове покриття мікрометром. Отже, погнали. 220, вибачаю, 124, 124 і 125. Погнали далі. Крило у нас пластмасові. 118, 129, 114, 130, 115, 103, 87, 120, 107, 107, дах 116, 137, 109. Можливо, не так показав місце. Ні, 119. Кришка багажника у нас також пластмаса. Так, з цієї сторони 95, 112, 106, 106, 107, 116, 123 і 118. Дальше 106, 122, 122, 112, 112 і 120. Отже, друзі, автівочка повністю в рідній фарбі. На зимовій гумі, всі чотири колеса однакові Michelin, скло лобове в оригіналі, по комплектації. Оптика лінзована, інтегрована LED ходовими вогнями, передній та задній парктронік, передні туманочки, датчик тримання полоси та розпізнавання знаків, ближній дальній автоматично. Дзеркала в нас складаються. Доступ маємо безключовий, повний електропакет. В дуже охайному збереженому стані у нас карти, сидіння також. Пороги також чистенькі, охайні. Маємо оригінальний ковричок під сподом. Просто ідеально, все чисто, охайно. Руль зашитий шкірою. Заводське виконання.
Задня карта чистенька, охайна. Задній ряд сидінь також, пороги. Все в дуже гарному збереженому стані. Багажник. Багажник чистесенький. Карти охайні. Просто ідеальний стан. Просто ідеальний. Дивіться, як це виглядає. Кожному нашому купцеві ми даємо подаруночок рамки з нашим контактним номером телефону і посиланням на YouTube канал. Маємо докаточку вже під спором. Так. З цієї сторони відкриваю. Також карта чистесенька. Також даю вам VIN-код. Авто повністю сервісоване і дуже в гарному збереженому стані. Реально настільки класний стан. Не так часто попадаються автівочки, такі стараємось вам догодити. Зараз я думаю до середини і трошки поговоримо про цю автівочку. Підійшов, дзеркала відкладається, откидається так. По комплектації. Друзі, так, заводимо. По комплектації. Значить, мультимедійний монітор сенсорний. Маємо українськомовне меню із українською мовою. Можна вибирати там іншу мову, може хто який іноземець. Двохзонний клімат-контроль, CarPlay, MirrorLink, датчик дощу, датчик світла, ближнє дальнє автоматичне, розпізнавання знаків, семиступеневий автомат. Дуже класна автівочка, просто реально дуже в гарному збереженому стані. Можете побачити наочно, на відео. Кому цікаво, можете приїхати до нас і придбати цю автівку. Нагадую, що автомобіль 2019 року повністю в рідній фарбі, пробігом 219 тисяч, чистий 2019 рік. На зимовій гумі можете придбати в нас в місті Дубно. Кому цікаво, звертайтесь. Всім гарного дня, всім мирного неба. Дякую за перегляд даного відео.